Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про те, як відстояти себе та про стилі спілкування. Що ж, поїхали! У житті майже щодня трапляються ситуації, коли необхідно звернутися по допомогу, чітко висловити свою позицію або від чиїсь позиції відмовитися. Наприклад, коли треба відмовитися від небезпечної пропозиції, кудись зателефонувати чи відстояти власну думку. В таких випадках ми зазвичай поводимося пасивно, агресивно або асертивно, упевнено та ввічливо. Стиль спілкування слід розглядати в цьому ракурсі як схильність до певного виду спілкування, направленість, готовність до нього, що виявляється в тому, як люди підходять до вирішення більшості ситуацій. Розрізняють такі стилі спілкування, як пасивний, агресивний і асертивний. Давайте розбиратися з кожним з них. Пасивна поведінка. Очі та плечі опущені, не дивляться в очі, голос тихий, несміливий. Постійно виправдовується, не висловлює своїх почуттів і уникає проблем. Якщо людина нехтує власними інтересами та за будь-яку ціну намагається уникнути конфліктів, вона демонструє пасивну поведінку. Коли людина поводиться пасивно, їм складно захищати себе і самостійно ухвалювати рішення, комусь відмовляти, чи навіть якщо пропозиція невигідна для них і навіть небезпечна. Як це зазвичай звучить? У фразах у людини звучать такі фрази, як «люди байдужі до моїх почуттів», «все нормально», «я не хочу проблем», «я зроблю все, що ти скажеш». Але на вигляд це має те, що у людини опущені очі, жалісний погляд, благальні захисні жести, голос тихий, людина ніколи не висловлює своїх почуттів та власної думки, уникає проблем, і в цьому випадку у людини пасивний спосіб вирішення конфліктів, і людина постійно виправдовується. Як це змінити? Як стати менш пасивним? Частіше висловлюйте свою думку, говоріть, що ви відчуваєте, просіть те, чого хочете, відмовляйтеся від того, що вам не підходить, пропонуйте свої ідеї, навчіться ввічливо, але твердо казати «ні». Агресивна поведінка. Агресивна поведінка характеризується пронизливим поглядом, загрозливими словами, руки в боки, насуплені брови, стиснуті кулаки, злість, зневага і погрози. Це портрет агресивної людини. Вона прагне лідерства і команди навіть там, де це недоречне, або у справах, у яких нічого не тямить. Завжди намагайтеся будь-що відстояти власну точку зору, навіть усвідомлюючи хибність своєї позиції. Ні за що цього людина не визнає, якщо навіть вона вже й зрозуміла, що її позиція хибна, вона ніколи цього не признає.
Про таких людей іноді кажуть, що вони живуть за законами джунглів, правий той, хто сильніший. У своїх діях ці люди не завжди зважають на інтереси і почуття інших людей, а, як правило, взагалі не зважають, і у спілкуванні нехтують вічливістю, тактовністю, вдаються до тиску, шантажу, погроз, лайки і навіть фізичної сили. Звучить це так, як кого цікавить твоя думка, роби, як я сказав, погоджуйся або йди звідси геть. І вигляд це має того, що у людини такий от портрет насуплених брів, загрозливих слів, руки в бок і стиснуті кулаки. І як же ж стати менш агресивним? Дозволяйте іншим висловлюватися першим. Якщо під час розмови ви перебили людину, вибачтеся і дозвольте їй завершити свою думку. Якщо ви не згодні, скажіть про це ввічливо і з повагою. І останній тип – це асертивна або упевнена поведінка. Бути асертивним – це означає бути гідним, самостверджувальний, означає відстоювати себе з повагою до інших. Таку поведінку ще називають упевненою, гідною, рівноправною і відповідальною. На відміну від пасивної чи агресивної, упевнена поведінка є запорукою рівноправних стосунків, у яких ніхто не почуватиметься ображеним чи приниженим. Це ввічливе і приязне спілкування, уміння передбачити наслідки своїх слів і вчинків, тактовність і гарні манери. Зазвичай асертивну або упевнену людину визначають за таким портретом, як спокійний голос, розправлені плечі, прямий погляд, приязний вираз обличчя, доброзичлива манера спілкування. І як же ж стати більш асертивним? Демонструйте повагу до співрозмовника або співрозмовниці, використовуйте «я» повідомлення, тобто всі повідомлення, які ви хочете сказати, починайте зі слова «я». Я відчуваю, що ти не хочеш цього робити. Я відчуваю або я бачу, що ти не пишеш. Я бачу, що ти мене не розумієш. Я бачу, що наша розмова заходить у глухий кут. Тобто все починайте з я повідомлення, тоді ви обертаєте будь-які фрази на свої почуття і звертаєте увагу на свої почуття, а не критикуєте співрозмовника. Також треба вирішувати суперечки через переговори. Що ж, є три основні стилі спілкування – агресивний, пасивний і асертивний. Кожна людина схильна до одного з них. Це не означає, що кожна людина поводиться так чи інакше постійно. Від ситуації до ситуації поведінка може трішки змінюватися, але в основному ці три стилі спілкування характеризують кожну людину. Для встановлення доброзичливих стосунків з оточуючими людьми найкращим вибором буде асертивна поведінка. Вічливість, доброзичливість та повага до думки інших людей – найкращий шлях побудувати міцні та дружні стосунки. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я, на все добре!